Наступного разу, коли матимете справу з договорами, згадаєте мене і це наше відео. Зекономить вам величезну кількість грошей. Так от, якщо ви маєте справу з паперами, зокрема текстом договору, то зазвичай його підписують в кінці. Тобто в кінці документа проставляють підпис і зазначають, що там сторона договору, замовник чи виконавець така. Але у нас ще є купа аркушів, які нерадивий опонент у певній ситуації може вийняти легенько і вставити новий аркуш, написати якісь там свої умови, і потім, як ні в чому не бувало, пред'являти в суд і говорити про те, що ви йому винуваті щось, або роботи, послуги, гроші чи якісь там товари. І щоб цього не трапилось, як ви вже здогадалися, порада моя буде заключитися в тому, щоб підписувати договір не лише в кінці, а і на кожному аркуші. Тобто на кожному аркуші внизу документа підписуйте. І робіть це в двох екземплярах. Тобто, як <clears throat> на вашому екземплярі ставте підпис в кінці кожного аркуша, так і на екземплярі вашого контрагента. Так і пишіть, що якщо ви виконавець чи замовник, що виконавець такий-то прізвище, ініціали і підпис. Таким чином ви збережете не лише гроші, а і спокій свій, своїх колег, працівників, родини, врешті-решт.